Продюсер продюсерів, блогер блогерів і маркетолог. Ви балабол. Виявляється, що реально спеціалістів нема. Тебе візьмуть, немає нічого неможливого в цьому житті, коли ти Всім привіт, любі друзі! Ви на каналі Лютькєвіч, і сьогодні будемо говорити про дуже тему, яка бісить. Бісить мене особисто та моїх колег. Отже, новий формат відео, нова тема, що бісить маркетолога. Отже, полетіли. Сьогодні розберемо тему, яка дуже бісить. Що бісить маркетолога? Це те, що зараз покоління усіх людей і усі в цьому житті маркетологи. Просто куди не зазирни, і той маркетолог, і в Інстаграм він там в нього рілс залетів, і він вже маркетолог. І просто куди не сунься, всі офігенськи шарять в маркетингу і всі маркетологи. Але коли сунутися на ринок праці, чомусь виявляється, що реально спеціалістів нема. Отже, давайте поговоримо взагалі про те, хто такий маркетолог і що, власне, його робить маркетологом. Чому, наприклад, якщо людина каже, що я лікар, я хірург, то ми розуміємо, що в нього є якась освіта. А професію маркетолога можна просто взяти і присвоїти. Ну, просто вирішити сьогодні встати вранці, побачити, що в мене рил залетів на 20 переглядів, окей, ну на 20 тисяч переглядів, і все, я вже маркетолог, я вже шарив маркетингу. І просто куди не сунься, кожен другий, що в Інстаграмі, в будь-якої професії, він просто маркетолог. Звісно, що в таких людей немає ніякої освіти. І якщо ви дивитеся мій канал, в мене було відео про те, що я вважаю, що освіта маркетолога наразі вона не потрібна настільки. Вища освіта, 5 років в університеті, як у мене, це, в принципі, ну, не те, що зараз потрібно, через те, що ринок змінюється дуже швидко, ринок освіти за цим не встигає, і те, що ти будеш вивчати в університеті, це здебільшого те, що було напрацьовано 5 років тому, 10 років тому, і не має ніякого відношення до того, що відбувається зараз. Але де ж та межа, коли людина може просто взяти і назвати себе маркетологом? У мене завжди питання, коли я бачу в людини, там, він якийсь YouTube-блогер, в нього написано, що він маркетолог, в нього, ну, у мене питання. Якщо, наприклад, завтра закриють твій блог, і ти підеш на ринок праці, на самий звичайний, неважливо, України, за кордоном, щось прошуміло. У мене завжди питання до таких людей. Якщо завтра твій YouTube канал, наприклад, закриють, і ти підеш шукати на ринку праці свою роботу, тебе візьмуть чи в Україні, чи за кордоном на посаду маркетолога?
Ти взагалі знаєш якісь базові терміни, що таке KPI, що таке ROI, що ти це розумієш, ти знаєш, що таке affiliate, ти знаєш, що таке CRM-система, як воно це все працює. Ти знаєш всі інструменти маркетингу, які є. Чи ти просто зняв рілс і він в тебе залетів? Чи ти просто знімаєш відео на ютубчик, і воно також в тебе там щось потроху рухається, і все, ти маркетолог. Якось, ну, мене насправді це дуже бісить, я коли зустрічаю людей, і вони кажуть, ну, я там експерт, там, то блогер, продюсер продюсерів, блогер блогерів і маркетолог. Я така, ну окей, супер, я теж маркетолог, давай поспілкуємося, які в тебе проєкти, що і як. І виявляється, що людина просто надягає на себе щось, просто щось в неї вийшло, і вона себе позиціонує маркетолога. Я зустрічала людей, які, наприклад, відкрили кав'ярню, кав'ярня перейшла, ну, почала зростати, все в кав'ярні добре, і оскільки людина сама займалася, наприклад, соціальними мережами цієї кав'ярні, і все було добре, людина все, я маркетолог. Це навіть не СММник, маркетолог. І таких людей здебільшого все більше і більше, бо маркетологи – це класна професія. Чомусь всі вважають, що це дуже легко, але якщо сунутися в реальні професії, де, ну, прям глибоко маркетологи копають, то це не про те, що як залетів твій рілс або яку фоточку в інсту викласти. Ні, маркетинг – це дуже велика наука, вона дуже глибока. І, ну, опанувати весь маркетинг неможливо, бо інструментів дуже багато. І, відповідно, звісно, що кожен може взяти і просто сказати, що я маркетолог, бо немає нічого неможливого в цьому житті, коли ти щось не те сказала. Я все те сказала, так. Немає нічого неможливого цього в житті, коли ти І, відповідно, які ж критерії? Якщо я кажу, що освіта маркетолога не є обов'язковою, то які ж критерії того, що людина може назвати себе людиною з цієї професії? Перш за все, це розуміння усіх інструментів. Не просто десь щось хапанув, щось одне в тебе вийшло, запустив таргетовану рекламу на Фейсбуці на 20 баксів і все. Вже таргетолог, маркетолог, вже head of marketing. По-іншому не скажеш. І відповідно, що, по-перше, володіння різними інструментами, розуміння термінології, звітності, аналітики – це просто must have. І повторення своїх кейсів. Є люди, які дійсно без освіти одні з найкращих маркетологів, які я зустрічала. Люди, яких просто голова шарить так, що ой-ой-ой, кожен позаздрить. Але Їх відрізняє те, що в них кожен успіх – це гіпотеза, яку потім вони намагаються повторити. Тобто, якщо в тебе, наприклад, залітають рилси на своєму власному аккаунті, а в тебе вони навіть будуть залітати, якщо ти візьмеш іншу нішу, якщо ти візьмеш автомобілі, якщо ти візьмеш б'юті-сферу, якщо ти візьмеш будь-яку іншу. Для мене будь-який кейс показовим є лише тоді, коли людина може показати стабільний результат у різних нішах, на різних кейсах. Це перше. А по-друге, звісно, що ця людина має розуміти всі інструменти. Навіщо? Бо через те, що кожен клієнт, наприклад, з яким я працюю, це індивідуальний підхід. В когось це YouTube, в когось це Instagram, в когось навіть ти починаєш з одного, ти бачиш, що воно не працює так, як би хотілося. І тут повинна що бути? Зміна. Зміна в тому, як будувати стратегію, а не розуміючи всіх інструментів, як вони працюють, як ти побудуєш цю стратегію, якщо ти не розбираєшся. Тому я вважаю, що людиною можна назвати себе маркетологом за умови, що вона у цій професії хоча б кілька років, в неї є хоча б якась невелика освіта, наприклад, якісь курси, хоча б 4 місяці, де вона хоча б приблизно знає, як називаються всі інструменти, як називаються всі параметри аналітики, KPI, ROI, CRM, CPM, це все просто повинно від зубів відскакувати. І, відповідно, що вона може це використовувати у різних бізнесах, у різних нішах, у різних кейсах. Тільки тоді, коли людина багато років цим займається, ну хоча б 3 роки, хоча б 3 роки повторює, розвивається, навчається, можна назвати себе маркетологом. У іншому випадку ви не маркетолог, ви балабол. Ось. Тому дуже прошу поважати цю професію, бо чомусь лікар, для того, щоб стати лікарем, є певні стандарти. Для того, щоб стати, наприклад, адвокатом, таке також є певні стандарти. А маркетологи, блін, кожен другий, куди не плюнь, усюди маркетолога. Маркетолога потрапиш. Але реальне життя така, що, наприклад, якщо в мене завтра не стане мого бізнесу, за мене будуть дратися компанії, щоб я в них працювала. Чи можете ви сказати те саме? Якщо ні, тоді є чому навчатися і куди зростати. Дуже дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних відео. Чао!